Господь, Він не створив людей для горя, для страждання, для смерті, для біди. Він створив людей для того, щоб вони мали життя, для того, щоб в їхньому житті було благословіння. Але через те, що гріх увійшов в людей, і тому, що люди прийняли гріх і згрішили перед Богом, то увійшло прокляття, увійшла смерть, увійшли хвороби в життя людей. А спочатку так не було. Перші люди, яких Бог створив, вони мали безсмертя. Не було хвороби, не було старості, не було смерті. Гріх приніс людям смерть. Гріх приніс хвороби, гріх приніс прокляття. Але Син Божий Ісус Христос, прийшовши на цю землю, на себе прийняв наші гріхи. Його розп'яли, Він вмер за наші гріхи і на третій день воскрес для нашого оправдання. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, звільніть свою душу від всякої темряви, від всякого гріха. Господь, Він хоче дарувати вам прощення і спасіння. Тільки в ньому є намір во благо на добро для кожного із вас. Читайте Біблію, моліться, навертайтеся до Бога.